Перевіряємо мідний купорос на справжність. Насипаємо на метал. Капаємо і чекаємо реакції. Поки не видно реакції. Беремо інший, іншого виробника, капаємо. Чекаємо на реакцію. Відео займе трошки часу, але ми будемо тоді знати, хто є з виробників. Ну, правильний. Бачимо реакція першого виробника, реакція цього виробника. Бачите, Є мідь і реакція. Це виробник. Ну, місто Рівне, а хто там не, не, не бачу я добре. Це є виробник Чернігів, брав розсипом. І той, і інший є мідним купоросом. Якщо у вас на металі не буде реакції, вона не буде закрашуватись в червоний мідний колір, значить, це не мідний купорос, а якась колотушка. Майте на увазі, бо дуже багато зараз підробка.